Доброго дня! З вами знову канал «Інтервізор». В якості ведучого сьогодні я, Андрій Єременко. А з нами на зв'язку Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук. Ну і, власне, говорити будемо про ті теми, які найбільш ключові, найбільш болючі для нас. Це тема війни і миру. От, Андрій, у нас останнім часом дуже багато якось пішло розмови про м, а, закінчення війни, про мир, про перемир'я. Ми бачили і заяву, включаючи дуже обережну заяву президента Зеленського, але не тільки. От як ви вважаєте, чи реально в цьому році закінчити війну?
В принципі, реально, якщо складуться дуже багато факторів. Ми ж також прекрасно розуміємо, що на цю ситуацію впливають величезна кількість вхідних даних. І не в останню чергу вплив на нашого прекрасного ворога, на ганебного Путіна, який би мав би давним-давно вже це все припинити, але <clears throat> він не має шляху назад, тому що він прекрасно розуміє, що в нього залишається небагато шансів для відступу. Єдиний варіант – це якщо наші партнери, звичайно, домовляться з паном Сі, якому він там здоров'я зараз перебуває, але в будь-якому випадку, якщо він доживе до, <laughs> ще до кінця року і все з ним буде добре, то фактично він єдиний, хто має потужний вплив на божевільного Путіна. Е, релевантність цих подій дуже низька, е, так само, як і вплив е, Трампа, який планує вже, який себе вже бачить стовідсотковим президентом наступних е, Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, він не те, що мріє, він е, впевнений на двісті відсотків, що він подзвонить до містера Пу і з ним все вирішить. Е, а <laughs> з моєї точки зору, це, це, цей шанс дуже-дуже низький. Як мінімум, нерелевантний з тої, з тої точки зору, що він хоче це зробити дуже швидко і за рахунок України. <clears throat> По-перше, тут Україна не погодиться. По-друге, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що міжнародне законодавство ніхто не відмінював. Якщо буде запропонована м, версія, яку написав в своїй колонці пан Борис Джонсонюк або Борис Джонсон, і там, там де сказано відверто, що ми маємо поступитися власними територіями, звичайно, це буде формально, тому що юридично цього ніхто не зможе зробити, але в будь-якому випадку, ну, це буде дуже важко пояснити. І перш за все, перш за все пояснити українцям, і які <clears throat> поклали десятки тисяч життів своїх. От, це як мінімум. Але також треба варто ще й згадати про те, що е, сам, е, що сам Трамп себе веде дуже, дуже так <clears throat> девіантно.
Він, звичайно, він, звичайно, говорить про те, що на другий день війна завершиться, але е, як це зробить, е, окрім дзвінка, він нічого не пояснив. Ну, тобто треба і розраховувати те, що, як ти кажеш, на план Б, знову ж таки, який також прозвучав від його е, візаві, точніше, не візаві, а його помічників, які, е, які сказали, що ну, якщо не буде погоджено план перемир'я е, з Путіним, то, відповідно, ми будемо і надалі продовжувати е, фінансувати Україну і ну, накачувати озброєння так, щоб Путін відступив фізично, і йому пояснити зовсім іншим методом. Знову ж таки, це така трішки ситуація абсурдна, але з точки зору політики Трампа і взагалі політики США, це нормальна ситуація. От, наприклад, сьогодні він в своїй соціальній мережі, якщо не помиляюся, або Truth, або цього X, читав повідомлення, там, де він висміює е, цього пана Зеленського, що ніби в нього там такий скріншот, і що сталося після того, як Байден відмовився від виборів, від, від, від кандидатства свого майбутнього е, гіпотетичного. І там зразу показано, що п'ятдесят сім пропущених дзвінків від Зеленського, потім смс, що я наляканий, чи будуть в мене гроші і так далі, тому подібне. Дай мені, дай мені відповідь, Трамп. О, тобто він це висвітлює і е, насміхається з цієї поведінки. Ну, знову ж таки, це на внутрішню аудиторію, щоб не було зараз такого, що ну, то нас люблять покричати про зрадоньку, що все, все пропало, у нас тут всі слова і так далі. З іншої сторони, тут також <clears throat> не виключено, що нас можуть змусити до цієї ситуації. Тому що так,
Тобто ми все одно говоримо в режимі між Трампом, Сі і чи можливим там іншим переможцем на виборах США. Все одно ми говоримо про це як про умови.
ну, у нас немає іншого виходу. Ми ж прекрасно розуміємо, що ми поки що не можемо бути стовідсотковим суб'єктом. Так, ми являємося суб'єктом, але в стовідсотковому форматі ми не є, і ми не можемо диктувати наші умови. Правильно сказали, що ну, от нам обмежили, обмежили постачання озброєння. Впевнений на двісті відсотків, що це зроблено штучно. І для того, щоб показати, що в якому ми е, плачевному стані, скажімо так, знаходимося на фронті. Ми, звичайно, е, завдяки нашим героїчним зусиллям е, тримаємо лінію фронту, важко відступаємо в деяких напрямках, але це якраз показує для того, щоб в майбутньому змусити нас до перемир'я, що ви ж нічого не зможете без нас. Тому якщо ви будете там пручатися, розказувати, умнічати і розказувати, які ви самостійні, і що ви хочете, якого там кордону, якого ви там року хочете, то ми просто вам перестанемо постачати озброєння, фінансування, на тому все завершиться. І тоді подивимося, що взагалі залишиться з України. От, тобто там дуже банальне, просте і, ну, звичайно, ніхто так прямо в лоб цього не говорить, але бюрократично і формально е- з непостачанням озброєння і фінансування, це якраз само собою підрозумівається. Ну, на жаль, ще раз кажу, ми зараз в такій ситуації, що ми вимушені йти на, на те, що нам диктують е, там і США, і європейські партнери. От, тому що інакшого вибору у нас поки що немає.
То от Зеленського нещодавно прямо запитали про те, чи готовий він поступитись українськими територіями. Я, чесно кажучи, двічі прочитав відповідь і так і не зрозумів від нього чіткої відповіді. Так, готові чи ні? Ну, та, власне, за яких умов, как би, ми готові поступатись, за яких умов не готові поступатись? Як це зрозуміти?
Дивіться, він чому він не відповідає? Тому що це його політична, а, а, політична могила. Якщо він завтра, якщо він скаже, що ми готові поступити територіями, до побачення, і сьогодні вже його ніхто не буде. Ну, це, це реально може призвести до якихось внутрішніх перипетій, навіть до внутрішньої революції, якщо під час війни, звичайно, рівноцінно смерті України. Але, е, знову ж таки, я, я вже повторюся, дуже багато форматів озвучували нам ще під час війни, е, і озвучують, продовжують озвучувати, наприклад, там і фі-, фі-, фінляндський формат, і е, німецький формат, е, там Г Д Р, Н Д Р, Г Д Р, Н Д Р і так далі, і корейський формат. Тобто вони хочуть, наприклад, зберегти зараз ту частину території, яку максимально можливо. За це більше схоже такий на корейський, до речі, формат, але без ядерного озброєння. Ми, звичайно, були б раді, якби нам, як в Кореї тоді американці привезли ядерне озброєння, завезли туди війська і повністю забезпечили, забезпечили безпеку, тобто психологізм скажу. Але цього не відбудеться. Вони навпаки хочуть, щоб ми самі собі забезпечили безпеку, тимчасово створити перемир'я, в тому числі і... Тому що цього і хоче і сам Путін, тому що він прекрасно розуміє, і критична ситуація в нього така ж сама, як і в Україні. Давайте
Тому що, знов-таки, ми чули його заяви про те, що от більше схоже на ультиматуми, віддайте мені те, що я не захопив і явно не можу захопити. Демонстрація можливості зброї, та сама демонстративна атака по Охматдиту та іншим лікарням, які були. Просто згадую, тоді ж не тільки Охматдит, тоді ще й пологовий будинок е- е- ракетою вдарили і так далі. Ну, якби там, там точно такі проблеми.
Тут не треба слухати Путіна, тут треба дивитися на фактичні дані і те, що говорить оточення, навіть ті самі воєнкори, які зараз дуже е, цікаво почали співати. Наприклад, ті, е, як там, ті, що відносяться до вже сидячого Стрілкіна, е, Стрілкова, от, вони взагалі там вже розказують про те, що С В О скоро буде на Кавка-, на Кавказі. Тобто там вже питання України в них стоїть дуже-дуже так е, натягнуто. Тобто вони, вони прекрасно розуміють, яка ситуація на фронті, а там дуже складна ситуація. Ну якщо вони ставлять е, зарплати військовим, так званим своїм СВОшникам, по один і сім мільйона рублів. Це вони розуміють.
Да?
Е, плюс-мінус, там це менше приблизно, там, якщо зараз курс там дев'яносто-сто е, формальний, то ну, там сімнадцять тисяч доларів, ну, в будь-якому, це в місяць.
Угу.
Е, плюс там виплати, там багато своїх там екстра там, за знищення оз-, цих танків і так далі, тобто на озброєння, там є свої там доплати. Але це ж фактично показує те, що вони готові розганяти свою інфляцію до таких розмірів, що, щоб просто як мінімум на найближчий час зберегти свої е, можливості на фронті. Тобто, е, і плюс вони також розуміють, що більшість з них просто не повернеться, або, або ті виплати просто елементарно не будуть здійснені. Також критична ситуація з, з роботодавцями, які просто не мають елементарно кого наймати, тому що у них дуже величезна проблема з кадрами, як виявилося, з величезною Росією, там сто сорок скільки там мільйонів, е, немає людей, кого наймати, якісних кадрів немає. Тому що ті, хто приїжджають там з Близького Сходу, Середнього, Середньої Азії, наприклад, ну, вони або просто не кваліфіковані, або просто їх нікуди не беруть. А зараз там взагалі тотальна заборона на будь- на те, щоб взяти когось з, наприклад, таджиків, чи узбеків, чи киргизів, чи ще когось. Їх беруть, їм дають, до речі, до речі, там дуже цікавий факт, що вони тридцять тисяч, якщо не помиляюся, за півріччя, це було тридцять тисяч, яким дали громадянство, з них двадцять тисяч поїхало в СВО. Їм одразу ж видали повістки, вони поїхали в СВО. Тобто це дуже така специфічний нюанс по тому, щоб от, чи, чи отримувати взагалі це громадянство. Ну, хоча ну, це не така релевантна статистика з точки зору, що їх там мільйони взагалі є, існує в Україні, в Росії. Але сам факт, по економіці така ж сама ситуація. Продавати зараз навіть той самий газ в Іран, навіть не по собівартості, по сто, по сто доларів, і за свої кошти його постачати для того, щоб формально підтримувати дружбу. Ну, це також є свої нюанси, тому що видобуток в них по своїй вартості набагато дорожчий виходить, а в середньому вони продають по двісті п'ятдесят доларів за цей, за один, за тисячу кубометрів. Ну, тобто ситуація в них дійсно така дуже-дуже ну, проблематична, як мінімум, проблематична. Вести такого масштабу бойові дії з такими втратами, ну, це треба мати безкінечні можливості. Росія їх не має. Якби, звичайно, включилися в цю боротьбу, в цю війну тотально Китай включився, питань немає, дійсно, там вже можна воювати довго і, на жаль, ще раз кажу, тут було б, для нас було б дуже-дуже складно хоч щось вдіяти в цій ситуації. Китай не включається. Китай опосередковано там постачає то, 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 але дуже-дуже, дуже, скажу так, м'яко для того, щоб не попадати під санкції. І взагалі, там, якщо послухати дуже часто їхніх великих високих чинів, то там ситуація взагалі складна. Вони навіть розказують про те, що Китай там майже чи не ворог їхній в деяких випадках, тому що вони постійно обмежують там або бізнеса, або банки не хочуть, блокують їхні рахунки, або просто коли рахунки, коли оплата пройшла, вони блокують зразу рахунки, ні товару, ні грошей, нічого немає. І тобто це, це не те, що поодинокі випадки, це дуже-дуже часті випадки. І е...
Можете пояснити таку штуку? От я чую от одночасно з двох сторін дві думки, які мені здаються, ну, мають певне протиріччя.
<clears throat>
Одна думка а, полягає в тому, що зараз Україну змусять, і ця думка виходить з того, що Росію не змусиш, тому що Росія готова воювати практично безкінечно. Тому що от прийде там новий президент США, там зміниться політика Європи чи ще щось, нам дадуть більше-менше зброї, і все, Україна закінчиться. А одразу я чую іншу думку, і суть якої полягає в тому, що, ну, власне кажучи, Росія на межі. Це і те, що от ви розповіли, і проблеми з Китаєм, і проблема з їх енергетичною системою, яку ніхто не бомбив, на відміну від української, вони самі впорались. І е, ці дві тези в мене якби, я бачу в них протиріччя. Тобто, чому не можна сказати, що Росію можна дотиснути?
mm.
От Україну можна дотиснути, на Росію.
Росію дотиснути можна, якщо є політична воля наших партнерів. Якби нам дали все те озброєння, яке нам потрібно, проблем в цьому не було б взагалі ніяких. От просто взагалі ніяких немає. Просто елементарно немає політичної волі наших партнерів. Ну, ми ж не отримуємо елементарного озброєння. Те, ті шістдесят мільярдів ми їх в принципі не бачимо. Ми їх не бачимо. Ми бачимо остатками по чуть-чуть. Трішки нам подають там по сто, по двісті мільйонів, нам постачають на озброєння, там, артилерію там постачають і так далі. Якби не наші дрони, не наші дрони, які ми видираємо самі, не створюємо і не, не вибудовуємо, не закуповуємо, цієї лінії фронту не було. Я вам скажу відверто, її просто би не було. Тобто, якби не наші дрони, які залітають за лінію фронту і за лінію розмежування наших країн, питання було б зовсім інше в розмові, зовсім інше. Ми б зараз взагалі з нами ніхто б не розмовляв. Тобто, завдяки нашим зусиллям ми хоч якось тримаємося. Але є така ситуація, що в світі всі ж хочуть бути миротворцями, а не бути там президентами війни, як каже наш президент. Тобто вони хочуть завжди створити мир. І коли, якщо вони почнуть фінансувати це все, ну чому ж великий величезний скандал в постійно між був між Байденом і Трампом, тому що Байден розказує, що от ви подивіться, що він створив, він тільки створює війну, він фінансує війну, вони роблять те, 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 вони не можуть створити мир. От я президент миру, коли я був, всюди був мир, ну майже там, там маленькі країни, він каже, він це навіть не рахує, але всюди був мир. А от він, оце президент війни. І тому для звичайного громадянина, там, американця, США, чи там чи європейця, для нього поняття миру набагато важливіше, ніж війни. В нас питання миру стоїть ключове, тому що ми завдяки цьому, цій війні ми можемо здобути собі як мінімум нашу ну, наш суверенітет, нашу культуру, нашу мову і все інше, наше життя. В них це зовсім інше поняття. Ви собі, ви вже здобули суверенітет. Що Блінкен говорить? Да, да, що Блінкен говорить, що Салліван говорить, скільки разів він повторював про те, що все, Україна перемогла. Україна перемогла, тому що ми відбили, Київ зберегли, вони розмовляють своєю мовою, там, вони культуру свою зберегли, тобто територію зберегли свою, тобто він не говорить, що там всю територію зберегли. Ну це таке, це дрібниці. От подивіться, Німеччина була розколота скільки років, там скільки там, тридцять-сорок років була розколота, ну потім то, стіна ж то розвалилася, тепер вона об'єднана, тепер вона в НАТО, в Є С, сама потужніша країна, е, там друга чи третя, третя, третя країна Європи, е, світу по економіці. Ну, тобто вони говорять такими, ми, ну, вони мислять зовсім іншими категоріями. Те, що там колись буде війна потім з Росією, це вже потім буде, це вже буде з іншим президентом. Це вже вони зараз ситуація, у нас дуже проблематично, по-перше, що ми попали от на ці вибори, тому що якби не ті вибори і, знову ж таки, не демократична партія США, яка дуже-дуже м'яка взагалі з точки зору проведення будь-яких активних бойових дій і взагалі радикалізації ну, глобальної системи, тому що, ну, завдяки, якщо так можна сказати, і Обамі ми отримали цю всю ситуацію з війною, його м'якодухості і з цієї Клінтон, яка приїжджала з цією кнопкою перезавантаження до Путіна. І завдяки всій цій ситуації ми отримали саме ситуацію з цією війною, тому що е, наш Трамп, нам Трамп, до речі, Трамп нас врятував з шістнадцятого по сімнадцятий роки, по вісімнадцятий роки, вони нам надали озброєння, яке нас врятувало в перші дні війни, в перші тижні, навіть місяці війни. Якби не Трамп, то ми б не знаю, що би робили, би тих джавелінів, би того озброєння і так далі. Тобто це було б дуже складно. Тому, ще раз кажу, це така складна ситуація. Ми надіємося, звичайно, що ця е, специфічна політика Трампа, вона зіграє нам на руку. Ми дійсно зможемо отримати те, що ми хочемо отримати, а не те, що ми зараз отримуємо від Байдена. Але, знову ж таки, ризикувати цим дуже-дуже складно. І тому, ну, звичайно, сто відсотків.
Передбачуваний.
Ще раз кажу, ризики є дуже великі, що ми можемо взагалі нічого не отримати. Але ще раз кажу, ми і зараз не сильно щось там отримуємо. Ми отримуємо, так, ми маємо те, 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 те. Але ми отримуємо те, щоб просто, вибачте мене, не вмерти, щоб нас просто не забили ногами цими кірзаками. Оце ми отримуємо, але не більше того. Ми і так зараз виступаємо на фронті, ще раз кажу, ми завдяки нашим е, смертям, великим смертям, ми зараз стримуємо е, ворога. Не завдяки, там, не знаю, кабам, не завдяки літакам, не завдяки там техніці. Ну, дайте нам, будь ласка, Бредлі, яких вас там просто, не знаю, тисячі цих Бредлі, дайте нам ці Бредлі. Ну, вони працюють, вони круто працюють. Да, сто тринадцятки дайте нам побільше. Ну, нам не потрібно там барахло це все. Дайте нам нормальну техніку, яку ми можемо використовувати замість життів. Хай, хай техніка горить, а не наші життя. А там ні, там, ну, дали там двадцять-тридцять Бредлі. Ну, будь ласка, там, грайтеся, воюйте ними.